Ваш день починається досить звичайно. Ви несете закривавлений шматок пухлини занудним дослідникам в університеті. Йдучи коридорами, ви відчуваєте на собі розгублені і неприязні погляди, поки не підходите до дверей професора Галтрипа, провідного дослідника органічної алхімії. Принаймні так вам сказали у приймальній.
Заходьте вже.
Долинає з-за дверей слабкий, хрипкий голос. Усередині вас чекає літній кватрил, який видається ще меншим через свою згорбленість. Він щось шукає, нишпорячи брудним кабінетом. Побачивши вас, професор кривиться від огиди, але щойно ви показуєте шматок пухлини, як його очі розширюються від подиву. Ви розповідаєте йому про все – загадкові зникнення, вермлінгів, чорний слиз, землетруси та пухлину. Пояснюєте, що десь є й інші пухлини, які використовують для якогось мерзенного і невідомого плану. Професор мовчки сідає подумати, і час тягнеться нестерпно довго.
Ну що ж,
Нарешті озивається він.
треба якнайшвидше віднести це в мою лабораторію. Там ми зможемо провести кілька дослідів, щоб з'ясувати, з яких алхімічних складників утворена ця штука. А коли з'ясуємо, то, можливо, придумаємо, як знайти інші.
Ви передаєте йому пухлину, а потім ви ж не маєте інших доказів. Чекаєте в його кабінеті не одну годину, розглядаючи порозкидані навколо книжки, якісь папери та брудні пляшки зі смердючою рідиною. Аж тут ваш нудний день стає набагато цікавішим. Галтрip вривається в кабінет, його обличчя забризкане кров'ю.
У лабораторії все пішло не так.
Кричить він, а потім мчить коридором значно швидше, ніж можна було від нього чекати. Ви біжите за професором, і він вказує вам на кімнату, вкриту кривавими наростами. На підлозі лежать тіла кількох мертвих лаборантів, а навколо шмигає зграя щурів, яких нарости перетворили на чудовиськ.
Воно не перестає рости.
Панікує Галтрip.
Зробіть щось.
Завдання – знищити всі нарости. Особливі правила. Особливі об'єкти – це нарости. Кількість очок здоров'я кожного наросту дорівнює один плюс рівень сценарію, помножити на кількість персонажів.
Розв'язка. Ваша зброя та обличчя замащені чорними й червоними нутрощами різних істот, бою, з якими ви до сьогодні не могли навіть уявити. Ви ще не повністю оговталися після сутички.
Ну що ж,
Чуєте ви позаду себе знайомий хриплий голос?
тут справжній безлад і загибель моїх учнів – жахлива трагедія.
Галтриб замовкає, безпорадно озираючись, аж поки його погляд не опускається на руки, в яких він тримає плаский і гладкий камінь, вкритий липкою зеленою плівкою.
Але не всі новини погані.
Бурмоче він.
На підставі наших дослідів та особливо сильної реакції пухлини під час останнього з них, я зміг розробити метод виявлення цього конкретного типу органічної матерії.
Він зважує камінь у руці.
Завдяки цьому зеленому світінню ви їх знайдете.
Він дає кожному з вас по одному слизькому каменю. Наступні кілька годин ви, розділившись, прочісуєте вулиці міста в пошуках наростів. Зрештою, вам вдається знайти два місця – кілька покинутих будівель на підтопленому ринку та склад у старих доках. Якщо пощастить, то Роланд ховається в одному з цих місць, і ви покладете край його лиходійству. Нагорода. Усі здобувають по одній пташці. Нові локації. Підводна пухлина, наліпка сім, сектор на мапі, Г два, та прихована пухлина, наліпка вісім, сектор на мапі, Б чотири.